Всім привіт! Робимо дуже смачний декор на Пасху. Готуємо ганаш. Чорний або молочний шоколад заливаємо молоком. Поступово нагріваючи в мікрохвильовці по 10-15 секунд, перемішуючи між нагрівами. Додаємо крихту будь-якого бісквіту, в мене шоколадний. Перемішуємо та починаємо вимішувати рукою до пластичної маси. Бісквіт повинен бути повністю вологим та на відчуття як пластилин. Починаємо формувати яйця вагою від 6 до 9 грамів. Спочатку робимо кульку, потім трішки розкатуємо до форми яйця. Готові яйця ставимо в морозилку на годину. Тим часом робимо шоколадну глазурь для покриття яєць. В білий шоколад додаємо рослинну олію. Розігріваємо в мікрохвильовці поступово так само, як ганаш. Для зручності переливаємо в стакан або в чашку та починаємо глазурувати шоколадні яйця. З морозилки достаємо частину шоколадних яєць, щоб вони не встигли розтанути. Надягаємо шоколадне яйце на шпажку або зубочистку. Занурюємо в шоколадну глазурь, стряхуємо зайву глазурь, стукаючи шпажкою об палець або чашку. Та стукаємо шпажкою по столі, щоб глазурь розрівнялась. Вставляємо в пінопласт, також можна просто в чашку. Я робила три кольори – білий, рожевий та синій. Глазурь фарбуємо поступово. Глазурь спочатку використовуємо без фарби, потім фарбуємо в рожевий колір кондитерськими фарбами. Після використання рожевої глазурі додаємо синю та зелену фарбу, щоб вийшов бірюзовий колір. Потім поставила в холодильник приблизно на півгодини, щоб глазурь застигла. Ось такі гарні яєчка вийшли. Потім додаю кандурін в спирт та бризкаю яйця за допомогою кісточки. Все, шоколадні яйця готові, можна їх знімати зі шпажок. Щоб зняти яйця, вам допоможуть в цьому ножиці. Обережно стягуємо яйця зі шпажки. І так повторюємо з усіма яйцями, або ви можете лишити яйця на шпажки та декорувати паску, вставляючи шпажку з яйцем. Все, шоколадні яйця готові, їх дуже обожнюють діти та дорослим вони теж сподобаються. Чесно кажучи, мені дуже схоже на M&M's, але велике. Обов'язково приготуйте такий декор, це дуже смачно та гарно. Сподобалось відео, ставте палець вверх та підписуйтесь, ще буде дуже багато смачних та провірених рецептів. З вами була Кейткухня. До зустрічі!